А перед початком цього відео я розіграю ось таку топову М8 з вінілом 1695 сил. І щоб тобі її отримати, тобі потрібно лише підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео та написати абсолютно будь-який коментар під цим відео. Підсумки будуть в наступному відео. До речі, в минулому конкурсі виграв ось цей підписник. Сьогодні підписник написав мені ось таке повідомлення.
Привіт, можеш допомогти в Car Parking? У мене вкрали аккаунт, допоможи, чим можеш.
Привіт, розкажи історію, як в тебе ак вкрали. Ну і потім він мені розповів, що одного разу заходить в карпаркінг і бачить дуже багато крутих машин, які він сам не купував. А потім виходить, заходить ще раз і бачить, що машин взагалі немає, є тільки одна Приора. І тут уже можна зрозуміти, що аккаунт його дійсно взламали, але може це був баг карпаркінга, цього я теж не виключаю, але факт є фактом, що аккаунт в нього просто пропав. Тому я вирішив йому допомогти і зібрати максимально топовий ігровий ак в Car Parking Multiplayer. Поїхали. І так, щоб нам його зібрати, нам його спочатку треба створити, і зараз я швиденько це зроблю і почнемо збирати топовий ак. Ну що ж, все готово, і тепер я роблю ось так, і магічним способом у нас з'являється 40 тисяч коїнів, на які ми зараз будемо купляти топові тачки. Ну що, пропоную зразу відправлятися на донат авторинок і шукати щось годне там для нашого підписника. І перша тачка максимально відстійна, як на мене, не будемо її брати. Е60 вже покраще, поцікавіше, але вона без капота, чомусь баг. О, це класна тачка, я думаю, можна взяти прям, ну, різнокольорова з топовими шинами. Ну, класна тачка, ми її беремо, тільки чомусь я не можу її придбати. Баг карпаркінгу, все, автомобіль сохраняється, все, я його купив. Так, Мустанг, брати чи не брати? Ну, думаю, в принципі, взяти можна. В принципі, непогана тачка. Беремо також її. І чекаємо далі. Дивимося, що у нас буде далі за тачка. Так, все, ви придбали новий автомобіль. Далі, ну, це, я думаю, брати не будемо. Таких тачок дуже багато, плюс вона не цінна, не донатна і таке собі. Так, це теж на щось таке собі, теж щось дешевеньке, брати не будемо. Формули мені не подобаються взагалі, як вони їдуть, тому ми їх не беремо. О, дивіться, яка топова М6, ми її стопудово беремо, друзі. 1695 сил вона у нас, стопудово ми її забираємо, і в нас вона все куплена. Є, далі Dodge ми, я думаю, брати не будемо, така собі ідейка. Так, далі, ну це взагалі тачка з вінілом, але вона сама перша, її не продати, ні нічого, тому ми її теж не беремо, я думаю. Так, далі, що у нас? Взагалі щось незрозуміло. Да, до речі, на авторинку баг, що багато тачок без капота і без бамперів, але насправді, коли ти їх купляєш, вони там з'являються, тому якби не звертайте на це увагу, це зараз баг після обнови в карпаркінгу. Такий є.
Так, М4 з напів 18 плюс вінілом. Ми її, я думаю, візьмемо. 1695 сил вона у нас, тому все, не можу чомусь її купити, купляємо ще раз, пробуємо ще раз, поки в нас не вийде її купити. І, здається, все авто. Ні, а, да, все, купилась, nice. Пагані Зонда, здається, у нас тачка, гоночна спортивна тачка з спортивним вінілом, 1695 сил повинна бути, тому ми її обов'язково теж беремо. І вже ми купили дуже багато тачок для нашого підписника, і це дуже круто. Далі, так, ні. Так, ну, Мустанг у нас вже є, тому ми його не беремо. М4, думаю, можна знайти щось покраще, тому теж ми її не беремо. Я думаю, так, що у нас буде далі, зараз глянемо. Далі в нас теж щось дешеве. Так, далі це дешеве взагалі, це не бачу перевернуте, щось незрозуміле, але, по-моєму, теж щось дешеве. Так, ось це взагалі без вініла тачка, евакуатор з колхоз вінілом. О, ось цю тачку можна взяти, до речі. А, блін, я її пропустив. А, все, все, є, беремо. Я думаю, можна взяти її. Прикольний вінільчик і прикольна сама тачка. Все, беремо. Виглядає, в принципі, вона непогано. Плюс 1695 сил у неї. GTR ми, я думаю, брати не будемо. Вініл колхозний такий трошки. Це теж якийсь колхозний вініл у нас. Так, далі грузиться. GTR ще один, дуже багато GTR-ів на ринку. Так, ще один колхозний вініл, дуже багато просто колхозних вінілів на цьому донатному авторинку є. Але ми будемо старатися підбирати, по-перше, донатну тачку, по-друге, з красивим вінілом, по-третє, 1695 сил. І таких на авторинку реально дуже мало. Ось Dodge непоганий був, але теж мені не особо подобається вініл. Так, така тачка у нас є тільки в сірому кольорі. Беху ми не беремо. Так, дивимося далі, щось грузиться у нас авторинок. Макларен був уже, ми його не беремо. Так, теж ще колхозний вініл якийсь, знову Dodge, але не знаю. Я думаю, що ми його брати все-таки не будемо, цей Dodge. Ще один Dodge у нас, далі у нас Skyline. Теж так собі слабенький вініл. Ось ця тачка прикольна, можна було б, звісно, взяти, але не знаю, чи буду брати. Да, напевно, ні, все-таки. Так, ну ця М3 є у багатьох, тому ми її не беремо. А є 86 без вініла, здається, не знаю, тому ми її не беремо. О, ось ця то, блін, я її пропустив. О, все nice. Топовий Мерс з вінілом Nike, 1695 сил, ми її беремо стопудово, не можу придбати цю тачку, чомусь Car Parking знову не дає мені її придбати, але я буду намагатися, це прям топова тачка, да, все, ми її забрали. О, Корвет зразу, дивіться, з яким красивим вінілом Корвет у нас, плюс донатні диски. Ну, взагалі, я вважаю, треба таке брати, 1695 сил, до речі, у нас він.
І ми його, звісно, забираємо. Це стопудово ми такий корвет забираємо. Так, і дивимося, що у нас буде далі. О, зразу Єшка топова, три топові тачки підряд. Єшку забираємо, також 1195 сил, топовий вініл. Забираємо зразу Єшку. Вже для підписника дуже багато крутих машин ми знайшли, але в нас ще дофіга коїнів, тому ми зараз будемо ще шукати тачки. Так, ну це дешеве, це не беремо. М4, думаю, не варто брати. Так, далі F90. Не знаю, з вінілом вона на капоті чи без, тут не відображається, але ми її беремо, тому що це F90 1695 сил. Таке стопудово повинно бути у підписника. Так, і далі дивимося, у нас знову Ford Mustang. Не беремо, болід знову. Так, далі в нас Bugatti. Bugatti, я думаю, візьмемо. Прикольний такий мультяшний вінільчик. Думаю, варто взяти. Плюс 1195 сил у неї є, тому ми її однозначно беремо, цю Bugatti. І все, вона в нас. А ні, вона в нас не купилась, купуємо ще раз. Треба дивитися уважно, щоб все в нас куплялось, а то буде погано дуже. Так, все. Здається, купилась, да, все, купилась вона у нас. Таку беху, я думаю, брати не варто. Далі таке ми щось теж не беремо. Так, ну це сумнівно теж Супра така. Так, ну це можна було взяти, але таке собі можна ще щось покраще знайти. Є 60, до речі, прикольно. Думаю, що можна взяти. Чи не буде? Да, все, я її вирішив брати. Тому беремо Е60, можливо, вона у нас на капоті з вінілом, хто його знає, тут просто не відображається. Якщо це реально дійсно так, то це буде X2 круто, і я думаю, Е60 повинна бути на цьому аку. Фух, друзі, останню Бентлі ми забираємо, і більше 20 машин, а ні, не більше 20 машин ми купили. Багато машин я ще за кадром купив, тому що було б скучно просто їх купляти. Так, і також гроші нам треба. Накручуємо ось так от, оп-оп-оп, 50 мільйонів. Зараз зробимо нашому підписнику ігрової валюти. Так, 40 є і 50. І того ми маємо ось такий топовий аккаунт, де є 50 мільйонів ігрової валюти, 21 тисяча з половиною коїнів і дуже багато, а десь приблизно 19-20 топових машин. Також ми купуємо донатні будинки підписнику нашому. Ось цей за 8 чи 9 доларів, там будинок, ми його теж купуємо підписнику, хай у нього буде, в принципі, два донатних будинка, це квартира за 1000 коїнів, а також цей донатний будинок, який коштує 9 доларів. Так, ну що ж, ми його купили, ось такий топовий будиночок у нас є. І тепер ще треба купити топову квартиру за 1000 коїнів, яка знаходиться в City 1. І також реально дуже топова квартира. Це буде в нас, вона також донатна, але коштує вже 1000 коїнів всього. Тому ми її без проблем отак от купуємо. Все, квартирка в нас теж є, в нас зараз загрузочка. Давайте подивимося, все загрузилося. Загрузилася наша квартирка, і вона така затишна, уютненька, в принципі, можна тут реально Топово проводити час з друзями, чи, не знаю, робити те, що там підписник захоче, це вже буде якби вирішувати він. Ну і також зробимо зараз міні-огляд на всі тачки, які ми купили. Давайте подивимося, що у нас тут є. І ось бачите, 20 топових машин у нас є. І так, перша у нас це BMW, ось такі Skyline, всякі Nissan, Dodge, BMW і так далі. Фура є ось така. Так, BMW, дуже багато BMW у нас. Дивіться, перша машина це у нас Pagani Zonda. Ось така з мігалочками 1095 сил. Друга машина це у нас зразу теж спортивна Bugatti. Теж з топовим мультяшним вінілом. Не знаю, правда, цей мультик, але з якогось мультика. Так, далі у нас Mercedes з вінілом Nike в розово-голубому стилі. Такому у нас. Далі Corvette з спортивним вінілом також є, теж 1695 сил, майже всі машини тут 1695 сил. Далі теж ось такий, здається, теж Corvette у нас 1695 сил з вінілом. Єшка, звісно, має бути з топовим вінілом, 1695 сил із мігалками. Теж у нас все як має бути. Тут ось така топова Єшка. Далі F90 все-таки у нас з вінілом на капоті, і причому з топовим вінілом на капоті з Call of Duty. І тепер її, до речі, треба зробити 1695 сил, тому що вона у нас була 925, ми її зараз зробимо 1695 сил. Швиденько, ось так все є. І у нас таким чином має F90 ось така. Так, також у нас є топова М4, теж 1695 сил вона у нас, теж мігалка, теж всі діла. Супра така собі, але в принципі має місце тут бути, тому чому б ні. Далі теж донатна беха за 1000 коїнів з топовим різнокольоровим хромовим вінілом, з прапорцем та донатними стробоскопами і мігалками теж у нас є. Далі фура взагалі топова, з мультяшним теж вінілом ось таким, в червоно-синьому стилі. І BMW M6 з таким вінілом крутим на капоті, BMW M4 також з 1695 сил і мігалками. Також у нас Mustang є такий, ну, дешевенький, але в принципі прикольний Mustang. BMW M560 без бамперів, все-таки вона у нас, і з багажником на даху. Це теж дуже топова тачка, 1095 сил. І ще ось така є, такий Нісанчик, така беха, в принципі, вже дешевенько все пішло. І, в принципі, все. Ось такий аккаунт у нас вийшов. Ось такий прикольний відосик у нас сьогодні вийшов. Якщо вам це сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пропонуйте свої ідеї до відосів. Ну а на цьому будемо закінчувати. Бажаю всім удачі, всіх з наступаючим новим роком і всім пока-пока.